Військовослужбовці 65-ї ОМБР, військова частина А-7013, звертаємося до президента України Володимира Зеленського, головнокомандуючого Збройними силами України Валерія Залужного та народу України у сприянні розібратися з проблемою, тому що наше керівництво бригади під час наступальних дій дає завідомо брехливу інформацію про противника, повністю не розповідає про противника, які в нього вогневі засоби, не надає допомогу під час евакуації та артпідтримку. Під час наступальних дій ми звернулися з проханням надати нам дорозвідку позицій противника, забезпечити безпечний вивіз поранених та підвоз БК. На що нас було забрано в СІЗО, де ми зараз знаходимося. Деякі військовослужбовці знаходяться тут уже більше 10 днів. Рішення проблеми поки що немає. Нам нічого не пред'явили, просто утримують в ізоляції. Тому, якщо нас не вдасться спасти, що ми хочемо, спасли інших хлопців, які зараз просто гинуть не за що. Їх відправляють на м'ясо, не розповідаючи справжню картину ситуації на полі бою. Ми